Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. <laughs> Нарешті ну, є світло, ну, нормально, адекватно в той час, коли я можу познімати і помонтувати відосик, тому буду знімати і монтувати відосик. В першу чергу хочу подякувати всім за збір, який був у мене на каналі, який був у Jeik на каналі. Ви неймовірні. Ми закрили разом з вами в цьому місяці навіть 3 збори. Тому ви круті, дуже дякую вам. І залишилось невирішене питаннячко. Будь ласочка, Сергій, який донатив 16 листопада, на моєму каналі був збір. Ми разом з Євгеном Грає та Jeik робили. <clears throat> То, так, зараз зачитаю. О 20:39 підпис Сергій на підтримку ЗСУ. Був донат 100 гривень 16 листопада 25 року о 20:39. Сергій з підписом на підтримку ЗСУ. Сергій, будь ласочка, зв'яжіться, у вас там є призове місце, або фігурки якісь, або дисочки, ну щось ви оберете собі на приз. Тому, будь ласочка, зв'яжіться з нами, або зі мною, або з Jeik. От, і ми вже тоді вирішимо. От. Ще раз всім дякую, ви неймовірні за підтримочку Збройних сил України. Так, а сьогодні в відео не Zenmarket. Zenmarket у мене вже відзнятий, лежить, але поки не змонтований. Я хочу його трошки пізніше викласти, бо в мене, скажімо так, наступна посилка з Zenmarket буде десь через місяць, не раніше, то буде якраз так, щоб розтягнути трошки. От. А сьогодні посилка буде розпаковуватись, бо теж мені треба від Євгена Грая з Іспанії, не з Zenmarket, але з Іспанії. Приїхали ось такі дві посилки. Їх будемо розпаковувати, бо в одній з них лежить теж приз, який Євген задарував на збор на підтримку ЗСУ. І його треба розпакувати і відправити тому, хто виграв. А як це? Дяка за підтримочку. В тебе тут навіть 3 приза до тебе поїде однією посилкою. І ще мені, зараз покажу, приїхали ось такі от посилки. О, зараз буду теж розпакую, покажу, що воно таке. Бо в мене вже своїх купа речей в коробках картонних лежить. У Євгена Грая вже свій склад з картонними коробками. Ну, по-перше, це незручно, вони всі різного розміру. Не бачиш, що всередині. Ну, це не головна проблема. Головна проблема, наскільки я знаю, картон дуже натягує вологу.
І я не хочу, щоб там щось, скажімо так, від невірного зберігання то деякі речі можуть пошкодитись, там, поцвісти, якось там поіржавіти, бо картон він в себе воду втягує. Тому, ну, вологи набирається. Тому хочу поскладати все в пластикові контейнери. От, і зараз розпакуємо тоді, в коробочках подивимося, що там нам приїхало. Приємного перегляду. Так, почну, мабуть, потім не переставляти. Розпакую, покажу хоч який це контейнер. Оце самий найбільший, що ми могли у поставщика взяти. 80 літрів. Я взяв їх 10 штук. Частина собі, частина для Євгена Грає. Ось, просто вирішимо, скільки йому їх треба буде. Ось так він виглядає. Вони можуть один в одного складатися, один на одний ставитись ось так. Хоп, отак кришка, і воно зверху ставиться. І вони для зручності, бачите, вони на колесиках. Тобто його можна, якщо ви на підлогу ставите, то перекатувати. От, я не знаю, де вони в мене будуть стояти, але десь я їх складу. Такий буде як стілаж. Бо місця в мене теж мені не вистачає усюди. Усюди вже ці картонні коробки. І треба щось змінювати. Якраз, думаю, за допомогою цих контейнерів я собі трошки звільню місце. Так, ну і переходимо до розпакування вже <laughs> інших коробочок поменше. Для затравочки почнемо з посилочок знову ж Укрпошта та Нацбанк. Зараз подивимося, що там. Я вже теж не пам'ятаю. Там сьогодні ще замовив монетку одну Нацбанка, але ж, звісно, вони поки що не приїхали. Від Укрпошти ще там в мене є. Опа! Трошки камеру коцнув, можна знімати. Так, і дивимося, що нам приїхало. Так, це у нас від Укрпошти. <clears throat> А, да, це у нас до... Ну, це тризуб, я забув, як сама марка називається. Потім додам в описі, але бачите, там і крейсер той ворожий потоплений, і тризуб. От. Ну, присвячено, звісно, нашій боротьбі за незалежність і державності України. Така марочка.
Так. А тут монета, я так розумію, від Нацбанка. Так, тут чек, щоб не видно було. А, це у нас новорічна тема вже пішла. Рік коня. Вони, до речі, почали прикольніше робити, бо самі перші серії Східний календар, от бачите, тут саме перша була миша наша, наскільки я пам'ятаю, вони взагалі продавалися без сувенірного пакування. А потім вони почали сувенірне пакування робити для них, але воно було кожен рік однакове. От, його окремо можна було докупити. От, а вже рік чи два вони роблять, вже бачите, вже сувенірне пакування теж воно стилізоване вже саме по той рік, в честь якого випускається монета. І це, ну, прикольно. Бо раніше вони були стандартні, типу там східний календар і монета. Тобто вони всі були однакові. А тут же ідентифікація пішла. Все, так, ставлю паузу і розпаковуємо посилочки з Іспанії. Продовжуємо. Так, ну, звісно, я можу от показати коробку, але толку від того, то я її буду розпаковувати і викладати на стіл перед камерою все, що всередині. Бо все одно вона під об'єктив не влізе. Так, і будемо дивитись, що нам прислав на зберігання Євгенчик. О, <laughs> так, блін, купа пакувальних всяких картонок, це я люблю. <laughs> Дивіться. Так, ну, про цю маску мені Євген казав. Я так розумію, що можливо навіть... Так, ну тут десь, о, тут батарейки явно вставляються. Що можливо навіть це буде мені підгончик. <laughs> Можливо, не знаю, то Євгенчик вже напише. Ну, прикольна маска штурмовика. Зараз моя морда її приміряє. Ну, вона на мене налізла. <laughs> Вона на мене налізла, тому якщо що. Так. Дивимося далі. А, це Євген масочки поприсилав. Тут цілий контейнер з масочками. Як ви знаєте, хто дивиться канал Євгена, Євген грає, то він колекціонує маски. А хто не дивиться, то підписуйтесь на канал Євгена. Посилання буде під відео. Так, зараз я їх всі достану. І буду потрохи розпаковувати, показувати вам.
Так. А потім ми їх складемо вже на зберігання в бокси. Так. Да, масочок Євгенчик набрав. <laughs> Нормально. І давайте дивитись цікавинки від Євгена Грая. Я думаю, що ви вже бачили ці маски в його відео. Але, може, вже забули, то побачимо ще раз. Дивіться. Вона, ну, наче дерев'яна. Так, дерево схоже. Прикольно. <laughs> Так, я їх відразу буду назад складати в пакетики, де вони лежали. Щоб потім не забути, де від якої маски пакетик. Бо все одно їх краще зберігати, хоч і в боксі, але пакетики все одно мають бути. Так, а тут наші дві маски навіть. Зараз. Оп. Да, тут навіть дві маски. Дивіться, ось така. Вона прям довга така. Хоп. І ось така. Тут з ящіркою. Клас. Прикольні дуже масочки. Так, і теж ми її поки спаковуємо. На прев'юшку, може, я ще раз їх повитягаю, щоб пофоткати. Але все одно поки складаю назад, щоб не забути, де яка лежала. Так, щоб не підбирати потім для них нового пакування. О, дивіться, який прям слонодракон якийсь. <laughs> У нього і хобот, і такі зуби. Приколяс. Кайфова масочка. Слонодракон. Так, штурмовичок. Пу-пу-пу. Оп.
Теж дивіться, яка класна маска. Євгенчику, я сподіваюся, там не повилазять ніякі злі духи з цих масок. <laughs> До мене в хату. В тебе не було там ніяких нюансів, поки вони в тебе зберігалися. Дивних звуків там. Не ходили по хаті якісь дракони. <laughs> Не було такого. Так. Ця маска прям важка, відчувається, що якщо ті дерев'яні, то ця керамічна. Воно прям відчувається. Дивіться, теж така симпатична. Клас, розфарбована. Синій нос. Маска алкаша. <laughs> Так. Що у нас тут ще? О, це такі прям невеличкі. Наче вона складається в одну, ні? Чи то вуха? Це, мабуть, від якоїсь маски вуха. Будемо шукати продовження. Мені здається, що або оце. Ні, не оце. Мабуть, оце. Зараз. Не це. Так, ладно, давайте по черзі. Так. О, це теж так прикольно виглядає. Клас, така кругленька. Класна масочка. Ще одна маска дуже класна. Прям зуби так зроблені. Кайфово. Так, а де ж? Може, я вже просто прибрав маску, від якої вуха. Так передивився, наче ні. Нема маски, те, що без вух. <laughs> Ну, зараз подивимося, ще ж декілька лишилось. Там, тим паче, там ще одна коробка. Можливо, воно в іншій коробці. Бо це явно вуха. Вау! Дивіться, яка оригінальна масочка зі зміями. Кайфово. Так, тепер у мене змії будуть лазити, да? <laughs> Так. Танюха в мене якраз дуже боїться змій. Буду її лякати.
Якраз нещодавно дивився по телеку. Ні, не по телеку, по компу. Передивлявся фільм з дитинства. Танюхі показував. Закляття долини змій, хто таке пам'ятає. Ох, блін, як воно в дитинстві мені цей фільм подобався. Особливо момент, коли там в кінці, пам'ятаєте, коли вони ну, мутувала людина в інопланетянина. Там, <laughs> клас. Так, ну і ось така маска теж кайфова. Але від кого вуха поки невідомо. Вуха поки просто відкладу. А там вже будемо розбиратися, чиї то вуха. Чиї ви вушка? Можливо, я десь щось пропустив. Ну, мають бути отвори, куди воно вставляється. Ну, то вже таке. Бо я там наче такого не побачив. Але я міг просто не побачити. Так, ну і друга коробочка. Друга коробочка, вона набагато важче. Розмір у неї такий самий, але вона важка капець. Пу-пу-пу. Так. І отут же треба буде розбиратися. <laughs> Що нам тут прислав Євгенчик? О, клас! <laughs> Я це бачив у нього. Так. Так. Я все повикладаю і буду показувати. Витягати плавненько. Йо. Йо, нічого собі. Так, зараз. Все по черзі. Так, ну. Перше, що я бачу, це плоєчка, яку треба почистити, бо кніпочка прям западає. Ой, так, ладно, так, паузу натисну. Чи не натисну, чи... Так, закрив. Бо кніпка дуже западає і написано Laser Drive is dead. Це в нас Ой, будь здоровий, як то кажуть. 7000 ревізія, 7002. Ну, там Євгенчик вже буде розказувати, що, як і куди. Так, 7000 плоєчка. Ось така штука, я не знаю. Написано календар. Star Wars 11 євро. Ніфіга собі. На 2026 рік календар. З зоряними війнами. Ну, ніфіга собі. Кайфуша. <laughs> Так. Згадалася кішечка Євгена. Так, тут Євгенчик, бачите, все Left Drift. Ну тут і самі стіки, бачите, які вже згризані, треба їх замінювати. І дрифтить. Це в нас до PS першої контролер. Я розпаковувати не буду, воно і так видно, що це. Теж написано Left Drift. Це в нас до PS2 контролер. Так, кабельочки. Кабельочки. Тут left, right drift, теж до PS1 контролер. Дрифтять. Так. Цей мертвий написано, це до першої плоєчки. Так, що це у нас? Це у нас неоригінальний контролер. Написано Not OK. Щось з ним не так. Теж до плоєчки, до першої або до другої, але не оригінальний. Так, і тут not OK. Це до другої плоєчки у нас контролер. Так, контролери, які не всі працюють, я так розумію, але саме цікаве, я теж всі не буду розпаковувати, бо вони однакові, я бачу. Але дивіться, просто тут є одна розпакована, але усього тут їх три. Ось такі крутяцькі Маріо карти. І вони, наскільки я знаю і бачив у Євгенчика в відосиках, то вони керуються ще пультом там якимось. Тобто вони їздять. І їх тут три штуки. Вони всі такі. <laughs> Десь ще має бути пульт. Так, поки це все відкладемо. Щоб там ще є коробочка просто дістати. Так, і продовжуємо. Що тут ще в коробочці у Євгенчика? Так, камера RC. USB камера якась. Це, мабуть, це не камера. Або коробочка, ну. А, LED cable, не камера, а cable. Коротше, це, я так розумію, для оцього Маріо батарейка, мабуть.
Так. То Євгенчик потім буде розповідати, що там і куди. Дивіться, який прикольний PlayStation годинничок. Так, це ще один від Mario кабель дуже схожий. О, а ось і ці контролери, те, що я казав. Це от Carrera RC, оце от Carrera точно. Це Mario контролер. Один. Другий. Це можна вдвох ганяти. <laughs> Так, що тут ще? О, це щось дуже цікаве. Я навіть не знаю, що це. Бо я не шарю в Apple взагалі. Написано Mac Mini. Це, я думаю, міні-комп Apple. <laughs> Прикольно. Клас. Я таких вживу, ну, не бачив ніколи. Так. І ще 9000 плоєчка, судячи по тому, що немає роз'єму серіал порта. В дуже гарному стані. Тільки кнопочка теж. Ну, це їх така проблемка, треба чистити просто. Лазер is ok. І гарно виглядає прям. І трошки пожовкла, але все одно лазер is ok. Це у нас 7502, 75 тисячна. Теж з серіал портом, з працюючим лазером, але трошки пожовкла. Так, одна з цих двох плойочок, я так розумію, поїде на приз Аяксу, бо, ну, він виграв. То вже Євгенчик сам скаже, яку, бо я не в курсі. От. І наче все розпакував. Тепер буду це все, бо в мене вон ціла. Зараз натисну паузу. Бо в мене вон вже ціла, бачите, ціла шафа. І на підлозі, і тут, <laughs> і тут, все в коробках. Половина з них Євгена грає, <laughs> інші мої. <laughs> Коротше, ой, вже треба щось вирішувати, ну, компонувати це все. Місце є, але коли воно все валяється в картонних коробках, то воно якось не альо. Тому будемо впорядковувати свої складські приміщення. Так, ось такий відосик, сподіваюсь, вийшов недовгим та цікавим. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Пишіть свої коментарі, ставте лайки або дизлайки, все вже як вам сподобалось або ні. І все як завжди. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні, героям слава! Пока-пока.